Що нам потрібно для створення реклами у Facebook та Instagram. Для цього зайдемо на Facebook. Так, і розберемо. Перш за все, для того, щоб створювати нам рекламу, у нас має бути бізнес-сторінка. Якщо ми зайдемо в розділ сторінки, то побачимо всі сторінки, до яких у нас є доступ. Від імені котрих ми можемо запускати рекламу, якщо у нас є до них доступ рекламодавця або вище. Так, окрім цього, нам ще потрібно створити рекламний кабінет. В принципі, якщо ми зайдемо в меню і натиснемо пункт «Реклама», нас закине одразу в наш особистий рекламний кабінет, в якому ми можемо вже налаштовувати рекламу. Ось, зверніть увагу, що тут ще є у нас перелік тих кабінетів, до яких у вас є доступ. І зверніть увагу на такі от нижче перераховані кабінети, в яких ми бачимо жирним шрифтом написана назва бізнес-менеджера, до якого нам дали доступ, або ми його самі створили, і в ньому у нас є доступ до рекламного аккаунта, тобто Ads Manager. І бачимо це все, це певні бізнес-менеджери. Ось, оцій перелік – це особисті рекламні кабінети, або, наприклад, вони дали вам доступ через налаштування рекламного кабінета, не додаючи вас до самого бізнес-менеджера. Ось. В принципі, цього вже достатньо для запуску і створення реклами в Фейсбуці та Інстаграмі. Навіть не обов'язково мати для цього Інстаграм-профіль. Тобто ми можемо крутити від імені бізнес-сторінки рекламу в Інстаграмі. Ось, якщо ж нас цікавить просування ще нашого профілю Інстаграм, то для цього ми створюємо цей профіль в додатку, прив'язуємо його до певної нашої сторінки, якою ми хочемо просувати. Ну, тобто у нас, як правило, є бізнес-сторінка Facebook і така сама бізнес-сторінка Instagram. І вони працюють в парі. Так, а що ж таке бізнес-менеджер? І часто ще плутають з такою штукою, як Meta Business Suite, і як взагалі це все створити, щоб воно в нас було і для чого воно нам все потрібно. Так, давайте розбиратися. Значить, почнемо з такої штуки, як Meta Business Suite. Що це таке? Давайте на це натиснемо. Значить, по суті, це такий інтерфейс, місце, в якому об'єднується вся інформація по нашому певному проєкту, тобто по нашому обліковому запису компанії. Ось бачимо на цьому прикладі у нас є бізнес-менеджер, який називається Косметологічна клініка Чернігів. І до неї прив'язаний Facebook і Instagram Cosmetology UA. Так, сюди нам підтягується сповіщення по нашому проєкту, всякі вхідні повідомлення, коментарі, які нам пишуть користувачі з месенджера, якщо у нас підв'язаний Instagram, також з Instagram. І це доволі зручно для, наприклад, відстеження і вчасних відповідей на всі запитання, повідомлення. Також тут є у нас контент, ми можемо дивитися публікації, які вони отримують охоплення, реакції і таке інше. Тобто отримувати статистику по нашим публікаціям, по нашому контенту. Також є планувальник. Ну, це все така історія більше стосується нашого <clears throat> більше SMM аспекту, тобто створення контенту. Ми ж з вами говоримо про рекламу. І також тут є пункт реклама. Сюди підтягуються рекламні оголошення, які ми запускали від імені оцієї бізнес-сторінки. <clears throat> Ось. Це що стосується бізнес-сьюта. Тобто, якщо ми створили бізнес-менеджер або просто в нас є бізнес-сторінка, то вона сюди буде підтягуватися. Бачите, у нас є такий пункт <clears throat> ваш обліковий запис, і тут також є сторінки, які поза бізнес-менеджерами, і ними також можна управляти, користуватися, тобто з цим ну, бізнес-менеджер для цього не обов'язково. То ви ж мене можете і спитати, для чого той бізнес-менеджер? Перш за все, він нам дає додаткові плюшки в вигляді можливостей у рекламі. Наприклад, ми зможемо запускати рекламу на бази нашої аудиторії. Тобто, наприклад, у нас є база номерів телефонів або емейлів, ми можемо їх завантажити в рекламний кабінет і запускати на них рекламу. Тобто Facebook побачить ці дані, подивиться, хто на них зареєстрований, і зможе їх таким чином ідентифікувати, і ви зможете їм показувати рекламу. Без прив'язки рекламного кабінету до бізнес-менеджера ми цього запустити не можемо. І також ми не можемо, наприклад, підтвердити домен нашої компанії. Це робиться лише через бізнес-менеджер. Ну і загалом бізнес-менеджер зручна штука для управління. Наприклад, зараз ми зайдемо якраз в налаштування. Отут напроти назви тиснемо на цю шестереночку і нажимаємо на налаштування кампанії. І в нас відкривається бізнес-менеджер. І тут якраз ми можемо бачити люди, у кого є доступ до нашого бізнес-менеджеру. І також, якщо ми натиснемо на цього користувача, ми побачимо, до чого у нього є доступ в рамках нашого бізнес-менеджера. Тобто це умовно така, уявимо, як коробочка, в яку підв'язані наші сторіночки, інстаграмчики, рекламні облікові записи, інстаграми, пікселі і, коротше, ще багато чого. І це нам, наприклад, дає зручні можливості. Наприклад, ми хочемо додати нового нашого співробітника, якогось користувача там, чи комусь дати доступ там для аналізу наших рекламних кампаній. Ми якраз можемо ввести тут email людини, яка нам необхідна, наприклад, gmail.com. Так, і тиснемо далі. І тепер ми обираємо, який доступ ми йому даємо до нашого аккаунту. В принципі, не раджу там всім підряд давати повний контроль, тобто, щоб він міг додавати інших людей в бізнес-менеджер. В принципі, достатньо цього основного, якщо це якийсь там рядовий співробітник і йому не треба додавати ще когось. Так, і значить, тут у нас вже є перелік всіх об'єктів, які у нас підв'язані до нашого бізнес-менеджера. Бачимо, у нас тут є сторінка. Ми можемо вибрати цю сторіночку і одразу обрати йому, що він може тут робити. Наприклад, візьмемо, ладно, повний контроль. Тобто він зможе створювати контент, дивитися дії в спільноті, повідомлення, створювати оголошення, або, наприклад, ми хочемо лише щось одне, наприклад, оголошення. В нього буде доступ до статистики і до створення оголошень, але він не зможе відповідати на повідомлення і таке інше. Так само обираємо, наприклад, Instagram. Ось, ну, він у нас зараз тут, видно, треба залогінитися, бачите, вимагає. Ось, і ми йому так само можемо видавати доступи. І те саме стосується, тут, на жаль, немає рекламного кабінету. Ми обираємо рекламний кабінет і додаємо його. Ось, після цього тиснемо «Запросити», і людині на пошту прийде повідомлення про те, що йому надали доступ. І він авторизується в Facebook, перейде за посиланням, авторизується в Facebook і зможе вже користуватися всім тим, до чого ви йому дали доступи.
Так, і це доволі зручно. І, наприклад, ви там з ним попрацювали, і ви вже, там, не знаю, людина звільнила, ще щось. І дуже часто забувають видалити доступи, і вони висять роками, ось як у мене, наприклад, тут багато проєктів, з якими я вже не працюю, але все одно доступи є, і, ну, нехай будуть, <laughs> ніхто їх не забирає. Ось, а, наприклад, по-хорошому треба видаляти таких користувачів. Ось, і ми можемо тут одразу скасувати запрошення або видалити його, і таким чином у нього пропадуть одразу доступи до всіх об'єктів. І якщо говорити, ну, наприклад, ми додаємо людину до там сторінки, рекламного кабінету, і, наприклад, там Інстаграму, ще щось йому хочемо видасти, і це все б нам довелось би видавати, наприклад, окремо, тобто зайти в налаштування сторінки, додати цю людину, плюс ще там знайти її ім'я правильно, ну, коротше, там є нюанси. Також з рекламним обліковим записом те саме треба через налаштування, і виходить тобі там дуже багато кроків робити, все набагато простіше зробити через бізнес-менеджер. Також, якщо у нас є сайт і ми хочемо запускати рекламу з ціллю конверсії, тобто щоб Facebook оптимізувався під заявки на нашому сайті, наприклад, нам треба підтвердити домен. Це можна зробити лише в бізнес-менеджері. Ось, і тут ми можемо додати доступ, створити домен, потім підтвердити його за допомогою коду на нашому сайті, тобто додаємо код на сайт, Facebook його бачить, і бізнес-менеджер, ой, точніше, домен наш підтверджується. Так, і в принципі функціонал доволі широкий. Основне — це користувачі, сторінки, рекламні облікові записи і це історія, якщо у вас є сайт з пікселями і підтвердженням домену для того, щоб у нас була можливість коректно відстежувати конверсії на нашому сайті. Ось так як створити бізнес-менеджер. У вас тут в списку, до речі, дуже часто у користувачів, у студентів воно вже створено. І ви просто не знаєте про це, або, ну, ще не орієнтуєтеся, що бізнес-менеджер, що не бізнес-менеджер. Ось, і для цього якраз тут можна переглянути, чи є у вас до чогось доступ. І якщо у вас вже створений бізнес-менеджер для вашої компанії, не раджу, ну, створювати ще наші їх плодити. Ось, і користуйтеся тими, які у вас вже створені, бо на них є обмеження. Facebook не дозволяє створювати там більше, ніж два на даний момент, хоча є лайфхак, як це обійти. Для цього можна піти іншим шляхом, почати зі створення сторінки Instagram. Тобто ми з вами Створюємо новий профіль в Інстаграмі, перемикаємо його на бізнес-профіль в налаштуваннях, і після цього він нам пропонує створити бізнес-сторінку. Ми тиснемо, що хочемо створити нову бізнес-сторінку, і він вам одразу створює бізнес-менеджер. В ньому буде бізнес-сторінка, і ваш Інстаграм буде пов'язаний з цією бізнес-сторінкою. І після чого у вас якби full пакет створюється. Єдине, що вам ще треба буде зайти в рекламні облікові записи, додати, створити новий рекламний обліковий запис, придумати йому назву, часовий пояс в тому, якому працюєте, і обрати валюту. По валютам є гривня, є долар і є євро. Ну, раджу використовувати, мабуть, ту, в якій, власне, у вас картка. Особливої різниці нема по витратам, все одно воно буде все рахуватися в доларі. Єдине, що просто по курсу конвертуватися і списуватися у вас з картки. Так. <clears throat> Також ще можна піти більш складнішим шляхом. Отут в цьому ж таки списку у вас внизу, у мене вже просто ліміт досягнутий, буде кнопка «Створити бізнес-менеджер», і ви в ньому можете це зробити. Також можна створити в самому бізнес-сьюті те саме. Бачите, тут внизу є створити обліковий запис компанії, тобто це і є бізнес-менеджер. Але він мені пише, що ви створили максимально допустиму кількість облікових записів у Мета. Щоб створити новий обліковий запис, бла-бла-бла-бла. Ось, тобто в моєму випадку мені залишається лише шлях через створення в Інстаграмі. До прикладу, як це робиться? Давайте подивимося на телефоні. Так, зараз ви маєте бачити мій телефон. Так, і ми відкриваємо Інстаграм. Значить, що нам потрібно? Перш за все, нам потрібно створити, додати новий обліковий запис. Так, і пишемо «Створити новий». Після чого придумуємо ім'я користувача. Наприклад, назвемо її якось там, а не можна використовувати Insta-Target. Шукаємо вільну назву. Ну, давайте Instarget 2023. Ну, все, обрали. А ви придумуєте ту, яка вільна, яка підходить вам. Так, придумуємо пароль. Так, я його, мабуть, і не згадаю потім. Так, вітаємо в Instagram, Instarget, тра-та-та-та-там. Завершити реєстрацію. І тут він нам буде вимагати створити Так, зараз побачимо, що він буде від нас вимагати. Ось ця процедура може, значить, це ми пропускаємо, пропустити. Так, додайте світлину, пропустити. Так, і тиснемо далі. Так, у нас створюється наш обліковий запис. Можуть бути всілякі глюки, ну, буває, що щось збоїть, глючить, просто спробуйте трошки пізніше, через там півгодинки або ще раз, бо ну, у Facebook воно, у цього мета всесвіту не все так добре, як нам би хотілося. Ось у нас з вами з'явився новий Інстаграм. Так, тепер що ми робимо? Ми заходимо в налаштування зверху, цей три рисочки такі меню, і заходимо в налаштування. Так, він питає, значить, про центр облікових записів, тиснемо ОК. Тобто наш аккаунт фейсбучний, він підв'язаний до певного ряду ще всіляких сторінок, в якому є доступ, і воно все об'єднується цим центром облікових записів. Тобто, по суті, нашою особистою сторінкою, якою ми спілкуємося з друзями на Фейсбуці, там, постимо фотографії, таке інше. Тобто, звичайно, особистий профіль. Так, значить, шукаємо пункт налаштування і внизу бачимо у нас такі сині посилання «Перейти на професійний обліковий запис». Тиснемо на нього. Ось, і він пише там професійний обліковий запис, коротше, це все читаємо, ознайомлюємося і тиснемо продовжити. І тут нам треба обрати категорію. Ну, категорія, вона по своїй суті особливо ні на що не впливає, але вона може зробити, щоб вона показувалася в нашому обліковому записі. Беріть якусь ту, яка максимально, на ваш погляд, вам підходить. Ми візьмемо, наприклад, давайте спробуємо скористатися пошуком і напишемо освіта, наприклад. Освіта. Так, походу освіти немає. Є. Є освіта. Так, і бачите, тут є галочка «Показувати в профілі». Тиснемо ОК. Так, готово. Тепер Чекаємо на роздуми Facebook. Так, беремо, що це бізнес, тиснемо далі. Ну, або якщо ви блогер, то можете вибрати автор. Типа, теж не... Але в рекламних цілях нам краще обрати саме цей бізнес. Так, можемо використовувати нашу або заповнити ту, яка належить саме вашому бізнесу. Поширити облікові тра-та-та-та-та. Так, продовжити. Так, продовжити. Значить, продовжити, додаємо до облікових записів і тиснемо так, додати до облікових записів наш Інстаграм. До речі, якщо ви працюєте з клієнтськими аккаунтами, то буває дуже багато проблем. Там, якщо туди до цього Інстаграму підключен особистий профіль, наприклад, вашого замовника, то тоді краще робити з його аккаунту всі підв'язки, тобто з його телефону, щоб бо якось по віддаленому доступу, щоб у вас була можливість бачити його рекламні кабінети там, і всі сторінки, до яких ви хочете їх підв'язати. Так, ми крутимо низ і бачимо, тут є створити сторінку Facebook. Ось, і обираємо цей пункт, щоб у нас створилася нова бізнес-сторінка, яка буде підключена до цього Інстаграму, і створився одразу ж і бізнес-менеджер. Тиснемо створити цю сторінку Facebook. Так, назва сторінки. Називаємо її Target, наприклад. Target. Що там у нас? 2023. Так, і категорія сторінки обираємо освіта. Так. Тиснемо Створити. Чекаємо на створення. Ось, сталася помилка, ми працюємо над тим, тра-та-та-та-та. Це прям класика Facebook, цього і Facebook, і не Facebook, і Інстаграма. Так, давайте перейдемо тепер на комп'ютер і подивимося, що у нас відбулося. Так, спинити дублювання. І тепер подивимося, що в нас відбувається в самому нашому Facebook. Ось, не дивлячись на те, що сталася помилка, ми тепер можемо зайти в сторінки і пошукати саме цю новостворену сторінку. Вона має у нас тут з'явитися. І що ми бачимо? Вона у нас з'явилася. Заходимо на неї. Так, ось сторінка з'явилася. І тепер, що нам треба? Нам тепер з-під цієї сторінки треба підтвердити, що ми хочемо якби, Ну, хочемо її зв'язати з тим Instagram-аккаунтом, який ми тільки що створили. Ну, така логіка у Facebook, тобто, коротше, раніше вона одразу зв'язувалась, тепер треба підтвердити. Ось, і ми тепер перейдемо на керування цієї сторінки. Так, вітаємо на наші тра-та-та. Ну, ми не будемо ознайомуватись. Так, що ми бачимо? Тут він нам нічого не пропонує. Зайдемо в Meta Business Suite. Бачите, у нас з'явилося, але у нас не підв'язався наш Instagram. Так. Давайте <clears throat> зайдемо в налаштування сторінки, Linked Accounts і підключити обліковий запис. Тиснемо підключити. Підтвердити. Так, заходимо в наш Instagram, боже, як він там називався. Так. 2023. І пароль у нас був. Тиснемо зберегти інформацію. Так, Інста у нас підв'язалася. Ось, і нове сповіщення. Кампанія тра-та-та заявила на таргет. Давайте натиснемо. Так, бачимо. І тепер йдемо, наприклад, в наш Бізнес Suite, оновлюємо його. І бачимо зведення облікового запису. Тиснемо готово. І бачимо, що у нас з'явився тепер бізнес-менеджер, який називається InstaTarget 2023. І в нас вже підв'язана сюди бізнес наша сторінка і наш Instagram. Ось такі пироги. Ну і тепер ми можемо займатися налаштовуванням цього всього. Тобто на самій Facebook-сторінці додати аватарочку, завантажити шапочку, додати інформацію, адресу і все, що нам необхідно. Тут уже ми можемо керувати, налаштовувати і робити все, що нам необхідно. Також у нас з вами з'явився і бізнес-менеджер. Що ми в ньому можемо робити? Так, давайте в Business Suite це зробимо. Так, тепер тиснемо на нашу шестереночку.
І заходимо в налаштування кампанії. Ось у нас з'явився, ось бачите, новий бізнес-менеджер. Ось він. У нас є люди, бачимо повний контроль, тобто ви тепер адміністратор цього бізнес-менеджеру. Бачимо, що у нас тут підв'язана наша бізнес-сторінка. У нас тепер можна створити новий рекламний обліковий запис, тобто створити собі рекламний кабінет під цей проєкт і працювати в ньому. І також ще у нас, ми бачимо, тут є і Instagram. Єдине, що він вимагає ще в ньому авторизуватися, ну, це не обов'язково, але краще це зробити, щоб було все точно підв'язано. Тепер в самому бізнес-сьюті ми можемо тепер дивитися, наприклад, ось тут вхідні з Інстаграму, з месенджера, тра-та-та. Тобто тут у нас тепер все з вами є для того, щоб запускати наш бізнес. Ось. Ну і також дописи можемо тепер створювати, ось, писати публікації, потім запускати їх в промо, не забувати. Тобто тепер у нас, можна сказати, під ключ майже все зроблено. Така база, з якої ми можемо починати. Ось. Ну, це все слід робити тільки якщо у вас цього всього не було. Так, що ще з важливого я забув вам додати? Ну і, в принципі, мабуть, все. Тепер ви можете додавати користувачів, наприклад, співробітників, ще когось, СММників і з ними всіми працювати. Ось така штука. Значить, для того, щоб запускати, створювати рекламу, контент, нам необхідно мінімальний базовий набір – це бізнес-сторінка і рекламний кабінет. Щоб у нас був повний, якби, комплекс, ми створюємо бізнес-менеджер. Раджу його створювати таким чином, як я показував, через Instagram. Це простіше, у вас одразу все підв'язано і, думаю, як новачку так буде набагато легше. В принципі, як альтернатива, можна просто окремо створити бізнес-менеджер, в ньому створити бізнес-сторінку, потім окремо створити Instagram, підв'язати його в налаштуваннях. Ну, коротше, є два шляхи, або такий, або через Instagram, от як я тільки що показував. <clears throat> І ще нам потрібен Ads Manager. Ads Manager все ж таки бажано створити саме в нашому бізнес-менеджері, який ми створимо, і вже в цьому всьому ділі працювати. Ось, на цьому все. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть мені в Telegram, або в чат, або в коментарі. Коротше, всюди пишіть, буду відповідати. Сподіваюся, стало трошки зрозуміліше. Якщо ні, чекаю на ваші запитання. Дякую за увагу.